Уже вкотре місцем проведення різноманітних спортивних заходів стає центральний Обухівський стадіон. Не став винятком і міжнародний футбольний турнір «Україна очима дітей».
Я заходи проводжу в різних регіонах. От сьогодні відкриття буде в Обухові, а фінальна частина буде в місті Бучі. Ми зробили таким чином, що групові турніри будуть проводитись і в Вишгородському районі, і в Борисполі, і в Бучі, і в Обухові. Тому ми залучаємо різні регіони для того, щоб діти, молодь могла спілкуватись, могла познайомитись, могла бути присутня на таких чудових спортивних змаганнях.
Святковий спортивний захід на честь Дня Незалежності має важливе завдання.
Щоб діти подивилися, яка є Україна, як вона розвивається, які в неї традиції. І мені надзвичайно приємно, що приїхали команди з різних регіонів, з тих регіонів, з якими Київщина має співпрацю. Ми хочемо показати, які відносини між нашими регіонами. Вони є не тільки в області економіки, а і в області спорту, духовності. Нам потрібно якраз через дітей показувати свою державу. І діти приїдуть і розкажуть все-таки, що представляє собою Україна, що собою представляє Київський регіон. І мені приємно, коли і нас будуть запрошувати теж на різні міжнародні спортивні змагання, фестивалі.
Цьогорічне проведення міжнародного юнацького футбольного турніру об'єднало команди відразу декількох країн. А це спортсмени з Польської Республіки, Білорусі, Російської Федерації, України та Китаю. Учасників зустрічали, як годиться, хлібом і сіллю. І така гостинність не лишилася без уваги іноземних гостей.
Мы очень рады, что можно принимать это участие в этом турнире, потому что самой главной целью этого поездки нашей команды – это учиться опыт и как бы обмен опыт, потому что мы все знаем, что украинский футбольный уровень выше, чем у нас. Это, конечно, стоит мы учиться. Мы очень рады здесь. И они, наша команда, они очень понравились здесь.
Тут були присутні представники міської та районної влади Обухова, делегати іноземних держав, обласне керівництво. З урочистим відкриттям усі команди-учасниці привітав губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк.
Шановні гості, запрошені, я сердечно вітаю вас у нас на Київській землі, на міжнародному турнірі, який присвячений 20-й річниці незалежності України. Прибули команди із регіонів, з якими Київська область має співпрацю в економічних відносинах, спортивних, туристичних.
Я скажу, що ви є прикладом, як потрібно сьогодні будувати відносини в цілому між народами. І я впевнений, що ви є представники найкращої молоді своїх народів.
Усіх присутніх розважали молодіжні танцювальні колективи Київщини. Першими відкривали футбольний турнір команда Київщини та польські футболісти. Загалом на Обухівщині турнір тривав 4 дні. За результатами ігор виокремився володар третього місця – команда з Москви. Наступні футбольні баталії розгорталися вже в Бучі. Там перше та друге місце поділили дві команди з Київської області. Святковий футбольний турнір пообіцяли зробити традиційним. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».